Вправа 32. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз. Для того, щоб записати це на многочлен стандартного вигляду, нам потрібно розкрити дужки, виконати всі множення. Отже, спочатку х в квадраті множимо на х плюс 1. Записуємо, що це дорівнює х у квадраті множимо спочатку на х, додати, і х у квадраті ми множимо на 1. Потім мінус 3х множимо на х плюс 1. То ми пишемо додати. Мінус 3х ми множимо на х і додати мінус 3х ми множимо на 1. Є? Далі додати. Так, у нас мінус х в квадраті потрібно помножити на х мінус 2. То ми записуємо, що мінус х у квадраті ми множимо на х і додати мінус х у квадраті ми множимо на мінус 2. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Спочатку х в квадраті множимо на х, тобто на х у перший, це буде х у третій. Далі додати х в квадраті помножити на 1, це буде х у квадраті. Далі мінус 3х помножити на х, це буде мінус 3х у квадраті. Далі мінус 3х помножити на 1, це буде мінус 3х. Далі мінус х в квадраті помножити на х, це буде мінус х у кубі. І мінус х в квадраті помножити на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, це буде 2х в квадраті. Пишемо плюс 2х у квадраті. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося, чи є у нас подібні доданки. Ну, ось у нас х у кубі плюс і мінус х у кубі. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх. Так, дивимося. Є у нас плюс х у квадраті, давайте я зеленим підкреслю. І плюс 2х у квадраті, разом буде плюс 3х в квадраті і мінус 3х у квадраті. Ця сума у нас також дорівнює 0. Так, то записуємо, що х у квадраті мінус 3х в квадраті і плюс 2х в квадраті. Ця сума дорівнює 0. Ну що ж, у нас залишається тільки мінус 3х. Записуємо, що це дорівнює мінус 3х. Є?
Переходимо до другого завдання. 2а мінус 3 у квадраті, що множиться також на добуток. Ну що ж, спочатку тоді цю різницю підносимо до квадрату. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, квадрат першого виразу це буде 2а до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого до другого виразу 2, що множиться на 2а, що множиться на 3. Ну і додати квадрат другого виразу це 3 у квадраті. Далі ставимо знак мінус і виконуємо тут ці дії. Якщо ми ставимо мінус, то пишемо в дужках всі дії далі. Отже, спочатку 4а множимо на а плюс 3, то ми записуємо, що 4а ми множимо спочатку на а, додати, і 4а ми множимо на 3. Додати. Далі у нас мінус 1 ми множимо на а плюс 3. То ми пишемо, що мінус 1 ми множимо на а, додати. І мінус 1 ми множимо на 3. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, 2а у квадраті, 2а це 2 у квадраті 4, а до квадрату а в квадраті. Далі відняти. 2 помножити на 2 і помножити на 3. 2 на 2 – 4, і помножити на 3 це 12. Отже, мінус 12а. Далі додати. І 3 у квадраті це 9. Далі відняти. Ну що ж, виконуємо множення, а потім розкриємо дужки. Чи можемо одразу, ну хай буде мінус. Виконуємо множення 4а помножити на а, це буде 4а в квадраті. Далі 4а помножити на 3, це буде 4 на 3 – 12, плюс 12а. Далі плюс. Мінус 1 помножити на а, це буде мінус а. Пишемо тоді відняти а. І мінус 1 помножити на 3, це відняти 3. І це дорівнює. Ну що ж, зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Переписуємо поки що без змін. 4а в квадраті. Потім відняти 12а. Відняти 12а. Ну і додати 9. Є? Перед дужками знак мінус. Міняємо знак доданків в дужках на протилежний. Було 4а в квадраті, стане мінус 4а у квадраті. Було плюс 12а, стане мінус 12а. Було мінус а, стане плюс а.
І було мінус 3, стане плюс 3. І це дорівнює. Отже, дивимося, у нас тут є подібні доданки, є 4а в квадраті і мінус 4а в квадраті. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо ці доданки. Є. Далі дивимося, у нас є мінус 12а, є мінус 12а і плюс а. Мінус 12а і мінус 12а це мінус 24а, і плюс а це буде мінус 23а. Пишемо мінус 23а. Ну і тут у нас іще є плюс 9 і плюс 3. Разом буде плюс 12. Пишемо плюс 12. Запишемо це як 12 мінус 23а. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, ми перетворили, записуємо, що в першому завданні одержали мінус 3х, а в другому завданні одержали 12 відняти 23а. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.